Гарна дата в мудрому віці. Ветерану Великої Вітчизняної війни Борису Григоровичу Якубовичу 90. З ювілеєм його привітав голова райдержадміністрації В'ячеслав Кауфман, який передав ветерану і вчителю щире привітання від колишнього учня другого президента України Леоніда Кучми.
Огромный привет от Леонида Даниловича Кучмы. Вчера перезвонил, сказал, заедь обязательно в гости. От него огромнейший привет и наилучшие пожелания. Ну и, безусловно, подарки и к подаркам. Поздравляем. Поздравляем.
Спасибо.
Більше 60 років разом дружно живуть Тамара Назарівна і Борис Григорович. Разом долають життєві труднощі. Нині здоров'я підводить veteran. Далися взнаки і три бойові поранення, і контузія, і численні операції. Та й тепер через перелам ледь ходить.
90 лет, кажется, как долго, как много. А вот кажется, что это вчера все было. Вот сейчас я говорю, расскажи о войне. Он говорит, ты знаешь, как тяжело рассказывать о войне? Как война? Что значит война? Это страшное дело. Говорит, значит, окоп выкопал он, положил туда елок, лег в окопе в этом. И танки едут. Если я, говорит, выскочу, он сейчас из пулемета, говорит, убьет. Я лежу уже, так, лежу в окопе. Танк едет прямо на мой окоп. Ну, он только ехал, гусеница так одна с одной стороны, с другой, а я посредине, под танком. Это как он себя там чувствовал?
Воевал минометчиком. Какая обязанность была минометчика? Минометчик обстреливал вражеские, ну так сказать, вражеские позиции. Воевал не в одном месте,
Хозяину. Немножко хозяину.
а в нескольких местах.
Воював Борис Григорович на Білоруському фронті. Після війни його за професією вчителя фізики направили на роботу в Чайкине. І він, і дружина згадують учня Леоніда Кучму, як хлопець прагнув вчитися, читав при газовій лампі. На унікальній світлині Льоня в хромових не своїх, звичайно, материних чоботах. А бідність після війни була страшна – землянки, ані радіо, ані електрики. Тож Тамара і Борис Якубовичі несли світло знань сільським дітям. Потім Борис Григорович працював в Новгород-Сіверському інтернаті, в другій міській школі. У подружжя троє дітей, п'ятеро онуків і шість правонуків. Всі вони, а також учні, зичать ветерану міцного здоров'я і дякують за невтомну працю і добре серце.